Всім привіт! І знову моя рубрика «Розпаковка придбаних товарів саме з магазину Аврора». Закупка придбаних товарів більше ніж тисяча гривень, була там декілька разів, тому вже в описі ви побачите, скільки ж я витратила за ці товари, які знаходяться в цьому пакеті. Вже осінь, а тому потрібно вже що? Шкарпетки. Були по акції ось такі нуль сім, біленькі, носочок зелений і сам ободочок також зелененький. Дуже подобаються мені ось такі шкарпетки саме з такою резинкою, дуже плотно прилягають до ноги, зручно носити, нічого не ковзає. Класні, рекомендую. Зі зниженою ціною були. І ще ось зі знижкою придбала ось такі зелененькі, це будуть моїй мамі, уже чуть вони по ін-, ну, чуть інші, але також непогано тримають. Високий манжет, зелененькі. А це будуть чи мені, чи Женьки. Тоді зі знижкою придбала ось такий гель для душу. Ніжний тірамісу. Запах дуже приємний. Їх є декілька видів, чотириста мілілітрів. Рекомендую. Ще зі знижкою купила ось такі ватні диски від Аврора, сто двадцять штук. Неодноразово беру, мені подобається, непоганої якості. До речі, дізналася, що в нашому магазині Аврора потрібен співробітник. Побачила їхнє оголошення, зараз прикріплю, щоб могли звертатись, хто з мого міста і шукає роботу, то в Аврорі потрібен саме працівник. А можете зупинити це відео, записати цей мобільний і дзвонити туди, щоб дізнаватися, чи знайшли вже вони працівника, чи ще шукають, які там умови і так далі. Так, поїхали далі. Що я ще купила? Також зі знижкою ось такий бокал для пива своєму чоловіку. На півлітра, гляньте, який він такий громідський, важкенький, але зручний. В руці буде дуже зручно тримати і пити пиво. Без акції, але давно не купувала ось цю каву Ла Кафе. Раніше дуже часто я її купувала, а зараз чоловік купує Нескафе, а я щось думаю, а чому цю не п'ємо, ця дешевше. двісті грамів голд. Розчинна. Потрібно щось змінювати. Так, ще за акційною пропозицією була ось така корзинка, такий невеличкий кошик на один і два літри. Це моїй Алінці для трусиків або шкарпеток. Ну, мені подобаються такі невеличкі кошики, такий органайзер, щоб було все гарненько оформлено у шухлядці. Побачила новинку в нашій Аврорі. Можливо, такий тунець і продавався, але я не звертала уваги. То купила три таких невеличких баночки. вісімдесят грамів, термін придатності дуже гарний, без зайвої якоїсь рідини, тому що нічого тут не булька, значить, в основному буде це м'яско рибне.
Люди купують, і я вирішила купити. Колись купувала сіль, а бачу, що беруть по декілька пачок, то у мене такий, знаєте, стадний рефлекс спрацював, що я також куплю. Один кілограм така ось сіль. Здається, по знижці було ось таке драже Skittles, фруктовий смак, кисленькі такі цукерочки. Це буде для Женьки. Собі у каву також ще купила молоко згущене з цукром двісті дев'яносто грамів. І останнє, що було у пакеті, це ось така бездротова мишка Heyvid. У мене є дротова, але вона вже щось погано працює, то вирішила від цієї компанії купити бездротову. Мені дуже подобається продукція в Аврорі, саме електроніка фірми Heyvid. Неодноразово купую, багато є речей, таких ось різних гаджетів, які мені допомагають у монтуванні відео та взагалі працювати з комп'ютером. Ось така вона невеличка. І ще чому я купую саме цієї фірми різні ці гаджети? Тому що дається гарантія на дванадцять місяців, що дуже класно, якщо щось зіпсується або не буде працювати, то мені все це повернуть або обміняють. Значить, сюди батарейки вставляються, одна чи дві, ну, дізнаюсь, точно ще не знаю, мабуть, одна. І ось це, куди підключається ю ес бі, ось цей перехідник у ваш комп'ютер, ноутбук. Ось така невеличка, маленька, зручна. Думаю, буде гарно працювати. На цьому все, друзі. Був такий невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей! І наголошую, хто шукає роботу, можете звертатись, шукати інформацію в описі у мене під відео, для того, щоб влаштуватись в магазин Аврора. Пока-пока, до нових зустрічей!